Друзі, і знову я радий вітати вас на невідомому ранчо. Як бачите, сьогодні у нас непростий пацієнт, а саме сокира м'ясника. Чи то вже ніж, побачимо. Стан такий собі, здається, тій вже мінімум 100 років. Позбавимося всього зайвого. На руків'ї хтось приклепав, здається, латунні накладки. Можливо, колись на них ще були наклеєні дерев'яні, але то не точно, та й вже не так важливо. Клепали добряче, але це ніяк не допомогло від іржі. Дивлячись правді в очі, сокирою йому вже не бути, а от ніж ще може вийти. Розмічаю, відрізаю. Наче щось і виходить. Міняю диск і продовжую рятувальну операцію. Пелюстковий диск легко впорається навіть із столітньою іржею. Ну ось так вже й краще, попередню форму задано. Руків'я мені подобається робити із заготовок для молотків. Ті недорогі, бувають різних розмірів, плюс зазвичай з якісної деревини. Трохи кривенько, але те легко виправити на наждачці. Головне в тій справі пальці не постирати. Отвори під клепки спочатку роблю по одній половинці, потім по ній же розмічаю іншу, щоб все було симетрично. А зараз, як і обіцяв, розіграш ліхтарика за коментар під минулим відео.
Вітаємо ракову ферму! Друже, підпишись під своїм коментом для поточнення даних для відправки. А щодо акції, то ми її продовжуємо. Лишайте коментарі вже під цим відео і приймайте участь у розіграші ще одного ліхтаря. Лезо дочищаю в лимонній кислоті. Тут все просто – відкисання і чистка. І так по колу, доки результат не влаштує. Результат є, але й цього разу без бормашинки ніяк. Прибираю залишки іржі із глибоких раковин, а зовнішню частину згладжую на наждачці. Цього разу прийняв рішення для кращого захисту металу використати холодне вороніння. Штука непогана, але обов'язково треба покривати мастилом. Я б міг використати й гаряче вороніння. Воно більш стійке, але побоююсь, щоб сталь не втратила закалку. На звання майстра по заточці не претендую, роблю як можу. Іноді щось навіть виходить. Хотів знайти мідні клепки, але, як виявилось, в сучасному світі з ними біда. А пам'ятаю, як раніше просто валялись і потрібні нікому не були. Затискаю то все в лещатах, за допомогою наждачки прибираю все зайве. Накладки посадив на клей, щоб під них вже точно не потрапляла волога, ну й додатково заклепав три клепки. Подумав, чорним було краще. Я художник, я так бачу.
По руків'ю і металу проходжусь лляною олією, та непогано захищає деревину, та й металу буде краще. Ковбаска, наждачка, сирочок, оце смакота. Друзі, дякую вам за перегляд. Підтримайте відео коментарем, а канал підпискою. І, можливо, колись ранчо перестане бути невідомим.